Доброго ранку, дня або ночі, мій дорогий глядач. Чомусь так склалося, що початок чогось нового ми відкладаємо на понеділок, початок місяця або року. Тому я й вирішив, що буде непогано розпочати свій влог саме з нового року. Неважливо, як саме ти потрапив на це відео, по прямому посиланню чи рекомендації друга. Якщо ти тут, то прийдеш подивитися мої історії. Ми будемо блукати невідомими містами та вулицями, щоб повернутися туди ще не один раз, порівняти види та настрій, який буде мінятися при зміні доби. Будемо дивитися на одне й те саме різними поглядами і однозначно будемо знаходити для себе щось нове. Напевно, це і є сюрреалізм. Ми будемо знаходити усі потрібні нам місця без Google карти, кав'ярні, музеї, видатні площі та культурні пам'ятки. Ми затримуємось всюди, але недовго, для того, щоб продовжити наш авантюрний та романтичний шлях, щоб встигнути поговорити з морем, яке завжди саме нас знаходило, заспокоїти душу, привести у спокій голову та думки, щоб потім поринути у середньовічні історії, пригоди і війни, катування і революції. Не дивуйся, тому що про це і говорять музейні експонати, і ми будемо це розбавляти дегустацією якихось невідомих страв та напоїв, і не дивлячись на те, що життя крутиться як чортове колесо, як мексиканський серіал, деколи взагалі як клубок перекоти поле, ми будемо його сповільнювати та насолоджуватися моментом, який створимо самі. Можливо, тебе нічого і не здивує, але я цього не прагну. Навіть знаходячись на далеких берегах, деколи не покидали думки про сірі будні, які лише для нас за звичкою здавалися такими. Обмірковуючи про це за бокалом вина або біля нічного моря, я згадав, що й біля мене живуть люди з інших континентів зі своїми загадковими історіями життя, своїм адреналіном, кухнею і традиціями, які мігрують у країну, мову якої навіть не чули, та їдуть робити роботу, про яку навіть не мають уявлення, та блукаючи між людьми і країнами, не загубіть себе та пам'ятайте, що кожна вершина підкорюється, якою б високою і скелястою вона не була. Та не забувайте, що
Все хороше рано чи пізно закінчується. Для того, щоб почати щось нове. Нове відео зовсім скоро.